Минулої суботи у холі міської бібліотеки відбулася благодійна роздача безпритульних цуценят. Це вже друга акція, яку організовує волонтерка і голова громадської організації «Надія для хвостиків» Дар'я Співак. І вдруге до доброї справи долучаються бібліотекарки та фахівчині відділу культури, спорту і туризму Горішніх Плавнів. Пообіцяли долучитися до акції втретє, наступної суботи, 2 березня. Адже прихистити вдалося лише одне цуценя. Пухнастого обрали охороняти промислове підприємство Горішніх Плавнів. Нові господарі пообіцяли піклуватися і щиро любити чотирилапого. Залишилося прилаштувати у добрі руки ще 13 цуценят. Нагадаємо, що всі пухнасті пиріжечки вакциновані. За досягненням необхідного віку волонтерка допоможе стерилізувати собак, навіть якщо вони вже будуть в родині. Всім цуценятам приблизно 3 місяці, окрім цієї. Дівчинці півроку. Про неї якось розповідали в рубриці «Прихисти пухнастика». Вона залишилася одна із виводку безпритульної собаки, тож шукають родину і їй. Пухнаста гарнюня вихована, лагідна і чемна. Цього разу багато відвідувачів було із числа собаколюбів, в яких вже є домашні улюбленці, та й не одні. А підтримати акцію завітали коштом, адже в центрі тимчасової перетримки собак, яким опікується Дар'я Співак, понад 70 дорослих тварин. Наступна благодійна роздача цуценят у міській бібліотеці відбудеться цієї суботи, 2 березня. Початок о 10 годині ранку. Триватиме акція до 13:00.